двадцять дев'ятого грудня обранці Калуської міської громади підвели підсумки роботи дві тисячі дванадцятого року, зібравшись на тридцять п'ятому позачерговому засіданні сесії Калуської міської ради. Про ключові питання засідання знає Ольга Ткач.
Традиційно розгляду власне питань порядку денного передував пункт «Різне», у якому акцентували на актуальних темах. Зокрема, озвучено депутатське звернення щодо наведення порядку при паркуванні автотранспортних засобів біля торгового центру «Фуршет», розвитку ідеї відкриття секції хокею у Калуському льодовому палаці. У відповідь прозвучала пропозиція від міського голови винести на наступну сесію це питання стосовно подальшої підтримки у фінансовому плані. Відтак, у особі депутата Василя Питлика озвучено заяву Координаційної ради міста, у якій закликають зберегти мережу закладів культури Калуша, зокрема цілісну структуру музичних шкіл Центральної районної бібліотеки. Звернення також підтримав народний депутат четвертого-п'ятого скликань Євген Гірник, який був присутній на сесії. Міський голова, коментуючи питання, зазначив, що про жодне зменшення чи то скорочення у мережі культури міста не йдеться. Оптимізація викликана вимогами області, оскільки ціна питання – отримання дотації вирівнювання для виплати заробітної плати у сумі сорок мільйонів гривень. Бо, мовляв, у місті з такою кількістю населення не може функціонувати дві музичні школи. І ризикувати у цьому випадку він не готовий. Наступної півгодини сесійного засідання у пункті «Різне» голова міста присвятив відповідям, як зазначив, на питання народного депутата виборчого округу номер вісімдесят п'ять Ольги Сікори, що прозвучали в ефірі місцевого телебачення напередодні на адресу міської влади. Зокрема, проаналізував у деталях надходження та боргові зобов'язання міського бюджету за час його каденції у всіх галузях у порівнянні з іншими містами. Тощо прокоментував і запитання Ольги Сікори щодо надання їй приміщення для прийому громадян.
Я, як міський голова, зобов'язаний працювати з народним депутатом. І я безпосередньо буду працювати з народним депутатом Ольгою Мирославівною. Це моя загальна позиція, це мій обов'язок.
Після тривалого обговорення вищезазначеної теми врешті розглянули питання порядку денного, серед яких внесення змін до бюджету міста, правила розміщення зовнішньої реклами в Калуші, встановлення надбавок та преміювання, виділення коштів громадським організаціям, затвердження річного кадастрового звіту тощо. Не розглянули цього дня низку земельних питань, які було відтерміновано у зв'язку зі змінами у законодавстві.